Недавно метеоролог, кандидат географічних наук Ігор Кібальчич опублікував цікаву статтю, яка називається «2023 рік виявився рекордно теплим на Землі за весь час спостережень». Інтенсивність глобального потепління впродовж минулого року побила всі очікувані межі та призвела до різноманітних екстремальних явищ погоди та природних катаклізмів. За інформацією різноманітних кліматичних центрів, минулий рік виявився приблизно на 1,48 градусів по Цельсію теплішим, ніж у середньому за багаторічний період у доіндустріальну епоху, тобто друга половина 19 століття. Та з відривом на 0,17 градуса перевершив попередній рекордно теплий рік 2016. Середня річна температура по планеті досягла значень 14,98 градусів по Цельсію. Як показують дані, починаючи з червня 2023 року практично щодня спостерігався новий глобальний максимум температури повітря. Температура поверхні Світового океану також побила всі рекорди. Такі стрімкі та кричущі кліматичні рекорди кидають новий виклик людству і змушують багато речей кардинально переосмислити. Мене вразило не лише те, що 2023 рік був рекордним, а й те, наскільки він перевершив попередні рекорди, зазначає Ендрю Деслер, професор атмосферних наук у Техаському університеті. За словами Деслера, різниця в деяких із цих рекордів, яку ви бачите на діаграмі, дійсно вражає з огляду на те, що вони є середніми показниками по всьому світі. Відомо, що зараз у світі набагато тепліше, ніж 100 років тому, оскільки люди продовжують викидати в атмосферу рекордну кількість парникових газів – метан, двокис вуглецю, азоту та інше. Проте ще рік тому жодна велика наукова організація не прогнозувала, що 2023 рік стане найспекотнішим за всю історію спостережень через надзвичайно складну поведінку кліматичної системи. Перші кілька місяців минулого року нічим особливим не виділялися на тлі попередніх років. Проте у другому півріччі розпочалася практично безперервна серія глобальних рекордів. Погляньте на календарну діаграму, на якій кожен блок представляє день у 2023 році. Рекорди були побиті в дні, пофарбовані в темний відтінок червоного. З червня ми спостерігаємо нові рекорди у більшу частину днів.
Згідно з аналізом BBC та даними служби зі зміни клімату Копернікус, понад 200 днів минулого року виявилися рекордно теплими на планеті. Таке різке і безпрецедентне підвищення температури головним чином пов'язане зі швидким переходом до умов Ель-Ніньо, яке наклалося на антропогенний фактор, що посилюється. Ель-Ніньо являє собою теплу фазу південного коливання, при якому температура поверхні води на сході Тихого океану в тропічній зоні аномально висока, що призводить до виділення в атмосферу додаткового тепла. Зворотна фаза, холодна, називається Ла-Нінья. У цьому випадку вода в тропічній частині Тихого океану виявляється холоднішою за рахунок процесу апвелінгу, тобто підйому глибинних вод до поверхні. Цей процес чергування теплої та холодної фази повторюється з періодичністю у кілька років. Але саме у 2023 році тепла фаза цього коливання осциляції виявилася надзвичайно стійкою і потужною. Проте реакція глобальної атмосфери на фазові переходи південного коливання має відбуватися з деяким запізненням у часі, і наслідки у глобальному температурному режимі мали проявитися лише на початку 2024 року, тобто після досягнення Ель-Ніньо свого піку. Але сталося, як бачимо, дещо інше. Це спантеличило багатьох кліматологів, які спиралися на модельні розрахунки і фізику процесів. Це порушує низку справді цікавих питань про те, чому 2023 рік був таким теплим, зазначає Зік Хаусфатер, кліматолог із Беркелей-Ос наукової організації в США. Ще одна примітна особливість 2023 року полягає в тому, що аномальне тепло відчувалося практично в усьому світі. Як показано на карті, майже на всій території земної кулі було тепліше у порівнянні з 30-річним кліматичним періодом 1991-2020 роки, який сам по собі був майже на 0,9 градусів по Цельсію теплішим по відношенню до періоду кінця 19 століття, коли люди масово почали спалювати корисні копалини. Аномально висока температура у 2023 році сприяла виникненню багатьох екстремальних явищ погоди та катаклізмів, від сильних хвиль тепла і рекордних лісових пожеж у Канаді та США до сильної посухи, що змінилася повенями у деяких районах Східної Африки. Це більше, ніж просто статистика, каже професор Петер Таалас, генеральний секретар Всесвітньої метеорологічної організації з 2016 по 2023 рік. Екстремальні погодні умови щодня знищують життя та засоби для існування. Температура повітря є лише одним із показників клімату, який швидко змінюється на Землі. Крім її аномалій, відзначалися інші тривожні події. Рівень морського льоду в Антарктиді досяг свого рекордного мінімуму, а в Арктиці площа льодів також виявилася набагато нижчою від середніх багаторічних показників.
Льодовики на заході Північної Америки та в Альпах пережили сезон екстремального танення. Деякі тропічні та субтропічні регіони світу зазнали впливу аномально потужних циклонів, наприклад, шторм Даніель обрушився у вересні на Лівію і спричинив загибель кількох тисяч людей і збитків 20 мільярдів доларів. У жовтні ураган п'ятої категорії Отіс вдарив по мексиканському курорту Акапулько, збитки від якого оцінюються у 16 мільярдів доларів тощо. Температура поверхні Світового океану досягла свого найвищого показника за весь період спостережень. Фактично з 4 травня на поверхні Світового океану спостерігалася безперервна смуга рекордно теплих днів. Згідно з аналізом BBC та даних Копернікус на рисунку, добре видно, що протягом багатьох днів рекорди були побиті з величезним відривом. Виходячи з тенденції, що намітилась, 2024 рік може виявитися ще теплішим минулого року, саме за рахунок виділення додаткового тепла з поверхні океану. За довгостроковою тенденцією потепління клімату насамперед стоїть діяльність людини. Але природні феномени, такі як Ель-Ніньо, можуть сприяти додатковому підвищенню або зниженню глобальної температури в окремі роки. Але ті значення, що спостерігалися у 2023 році, виходять далеко за рамки просто природних причин. Подивіться на діаграму. У недалекому минулому 1998 та 2016 роки були рекордно теплими, чому сприяла активна фаза Ель-Ніньо, але вони й близько не стоять із новими рекордами 2023 року, відзначеними темно-червоним кольором. 2023 рік був винятковим роком. Кліматичні рекорди руйнувалися, немов доміно, зазначає доктор Саманта Берджес, заступник директора служби зі зміни клімату Копернікус. Ця фраза прозвучала невдовзі після конференції ООН зі зміни клімату, що відбувалася у грудні минулого року, на якій країни вперше дійшли єдиної угоди про необхідність боротьби з основною причиною підвищення температури – викопним паливом. Хоча формулювання угоди було досить слабким, ніж хотілося, без будь-яких зобов'язань конкретних дій для країн, все ж таки є надія, що вона допоможе закріпити нещодавній прогрес у таких сферах, як відновлювані джерела енергії та електромобілі. Думку дослідників, це все ще може мати вирішальне значення для обмеження наслідків зміни клімату, навіть незважаючи на те, що мету у 1,5 градуси по Цельсію, зазначену на Паризькій угоді як граничної величини аномалії глобальної температури, схоже, не буде досягнута. Навіть якщо натомість ми опинимося на рівні 1,6 градусів по Цельсію, це буде набагато краще, ніж здаватися і зрештою наблизитися до 3 градусів по Цельсію, до чого нас призведе нинішня світова політика.
Каже доктор Фрідерике Отто, старший викладач кліматології у Імперському коледжі Лондона. Кожна десята частина градуса має значення.